десяте лютого, двадцять шостий рік. Я знаходжусь, знаходжусь на одинадцятому поверху третьої секції Ірпінських Липок. Наше відновлення. Ми чекаємо фінансування. Тому без будь-яких претензій і з розумінням ставлю, <laughs> що відбувається. Так, можна говорити багато про владу нашу і про інше, але я хочу відновлення цього будинку. І я знаю, які чинники на що впливають. Я набрала собі повну сніга на ноги, бо ходила дивитися на наш верхній поверх. Саме головне, що я хочу прокоментувати. В шостої секції в одній квартирі обвалилася штукатурка на стелі. А, і тому власником, це десятий поверх третьої секції, тому власником велика рекомендація, бачите, обмороження. От так це виглядає. Обмороження бетону. Його потрібно гарно висушити. Я думаю, що тут така сама історія. Так от, про що я хочу сказати? Власники, я вам, звісно, ще напишу це в повідомленнях. Ви, будь ласка, приходьте в свої квартири уже по весні, уже коли буде тепленько. Насипала собі повні шкарпетки сніга. Вибачте. Ви приходьте і перевіряйте, чи не бухтить ваша штукатурка. Це моя вам персональна рекомендація. Бачите, як доводиться вам відоси знімати, жертвувати собою. Це все мокре. О. Зробіть рекламну паузу, якщо вам не подобається, що я зняла свої чоботі. Так, далі. Це у нас дев'ятий поверх.
Він дуже відкритий. У нас тут живуть пташки. І... Оу! О-хо-хо! Третя секція, дев'ятий поверх. Вам починають встановлювати вікна. Ті, що замовили, ось вони. Клас! Я в квартирі пані Горбунової. Отакі вікончики. Тут ще нема вікон, напевно. Напевно, то було перше. Ні, тут також. Бачите, рами встановили. Oh my God, а тут уже вікно. Хо-хо-хо. А тут уже вікно. Так. Тут, напевно, і було вікно. Я вже не пам'ятаю. Ну, думаю, там нема що ходити. Спіймала себе на думці, що мені набрид цей будинок вже так, як гірка бляха редька. Я, напевно, навіть його ненавиджу. Так він уже набрид, просто нема сил. Якщо вам не вистачає емоцій, драйву, вас ніхто не сварить, а вам дуже цього хочеться, вас ніхто нікуди не посилає, а вам дуже цього хочеться, приходьте і поспілкуйтеся з нашим паном Андреусом. Сантехніки тут щось вже налаштували. Такий хлопчик. Так, тут щось гріють. Чи робили підлогу, чи що це? Я зайшла на сьомий поверх. Тут степлером щось прибито. Там щось робили, тут гріють. Тут тепліше, ніж у Тані. Що тут? Не знаю, тут також. Оп. Сьомий поверх, третя секція. Сьомий поверх, третя секція. Карінина квартира. Уть!
Ну там щось гріють, сан- сантехніки щось лампічать, я так розумію. І тут щось гріють. Таке погляд вікно. Бачите, там роблять сантехніки, напевно, щось роблять. Також гріють. Е, Коли нема світла, е, звичайно, це все від генератора не гріється. Так що я зачиню тут дверки. Шостий поверх, третя секція. Не впевнена, що тут є чим похвалитися. О, дивіться. Ми про це вчора розмовляли. Клас. Вам будуть встановлювати вікна. Цікаво, звісно, що спочатку ми оце гарненько так на чистову штукатуримо. Класно, да? А потім встановлюємо вікна. Це так по Новітек сервісу. <laughs> Господи, прости, я відьма. Вічно чимось незадоволена. Мене всі ненавидять. Як власники, так і підрядники. Київська обласна вимушена мене терпіти. Тут. Ой, тут так сонечко пригріває. Не впевнена. Бачите, сантехніка, труба зливна є. Коротше, похвалитися особливо нема чим. П'ятий поверх, третя секція. Я вже замерзла в руку. Отут. Так дивно мені трошки. Ну, то таке. Почекаємо. Коротше, е- я хочу всіх повідомити. Заяви, які ви писали, які ми там, бляха, сто п'ятдесят разів казали, щось робили, десь щось це, та привезли вікно от сюди. Тут буде нарешті вікно, велике вікно. Вот. Дуже важко мені е, контролювати, щоб воно обов'язково було. Бо це завжди шкандаль. Це, блін, завжди шкандаль. І сюди вікно привезли. От сюди. І цей шкандаль неможливо вже терпіти. У мене нема вже сил. Я не хочу. Тому, власники, приходьте і самі шкандальте. Хай вам оце все дороблюють. Третя секція, третій поверх.
Я вже трошки... Коротше, і тут нема що чим похвалити. О, ну клас. Третя секція. Сходів наліво квартира. Вам поставили віконце. Така була гарна штукатурка, оббили її. Але поставили. Клас. Тут зашили все, що було укріплено. Боже, тут ціла ванна. Ну невже її хтось, блін, грохне? Ну вкрадуть же ж тварюки. Це утеплювач власником, напевно, був зроблений. Дивіться, оце те, що гіпсокартоном позашивали. Бачите, як поробили? Класно. Оце ж отам, бачите, воно таке мало такий вигляд, як отут. Ну, там металева конструкція, її це балка, яка утримує. Це, звісно, власникам дуже треба розуміти, бо відповідальність перейде на власників. Не порушувати ці всі конструкції. Тут також має бути десь вікно за балкон зроблений. Тут немає. Не пам'ятаю, Аня вчора мені писала, здається, отут був балкон у них. Фу, мать його так. Вибачте, чуєте я? Чого б це я? Так, щось тут. Це також вікно. А, вікно для балкона приготували. Зібрали тут лахи. Напевно, на щось претендує хтось. Бачите, хлопці готують. Тут буде таке велике вікно, класно, на балкон.
Це в нас третій поверх. Так, то був четвертий поверх. Щось я попутала. А зараз у нас буде третій. Да. Сорян. Що тут? Тут. Зараз вони міжкімнатні, у кого були, відновлюють. Бачите, це в кого були, вони відновлюють. Для того, щоб потім правильно розмістити прилади опалення. Я так собі... Це такий міні-туалет. Другий поверх. Що тут? Без змін. Без змін. Третя секція, другий поверх, без змін. Нічого ще не штукатурять. Тут що? Пообшивали і так і залишилось поки що. Без змін. Другий поверх. Тут обшили, я туди не буду заглядати, не хочу порушувати їх конструкцію. Ну, на прикладі другого поверху можу показати, що вони отако повиводили вже це прилади для сантехніки. Тут також, тут також, також, також.